Вітаю всіх на своєму каналі. Ранок починається не з кави. Зробила її, прийшла, поставила, бо побачила, що зійшов ще перець. Це все було в стреч-плівці. Я її розрізаю і ось так звільняю перець. Ну, він так швиденько розрівнюється. Ще не весь зійшов, але буду тримати вологим ґрунт. Ну, коротше, треба було звільнити перець від плівки. Тепер моя капусточка. Її я кожен день вигулюю. Зранку ставлю на вулицю біля теплиці, щоб не забути про неї. А ввечері заношу. І вона в мене така не витягнута. Сіяла вісімнадцять насінин, на виході п'ятнадцять. Парел і Росберг. Цей перчик зійшов трохи раніше, бо я забирала на пару днів цю частину касети додому, але потім знову розсаджувала нові живці і витягнула її знов в теплицю. Баклажанчики і чорнобривці. Це я сіяла заради чоловіка. Ну, сподіваюся, що він зможе їх покуштувати, а чорнобривці побачити вживу. І один огірок. Сіяла два, один чогось вирішив не жити. Ну, ось такий мій городик. Зараз вигуляю капусточку, винесу на вулицю. І погнали. Всім гарного дня!